Тут у Словенії в групі побачила запитання, коли хочемо святкувати Різдво, двадцять п'ятого чи сьомого. Я святкую кожен день свого життя. Так сталося, що завжди раніше мої свята були найбільш завантаженими, тому я люблю будні. Якщо у церкву, то не на свята, а на сповідь, причастя у тихі будні для себе, для Бога. Якщо смаколики, то коли душа просить, і для того не треба мати свято. Коли чую дзвони католицького храму, що поруч, що не є моїм ні за мовою, ні за конфесією, радію, що Бог є усюди, навіть якщо я того усього не розумію і не розуміють мене. І тут немає ікон, які були вдома, і у вікні я бачу свій образ, і пам'ятаю, що там у мені всередині є Бог. І я розумію, що дуже хочеться очиститися, якнайшвидше визначитися, узаконити і знайти опори. Та я вірю, що ви настільки велика людина, що зрозуміє, то так не працює. Ви будете знаходити своїх людей у різних релігіях, конфесіях, мовах, землях, хто не святкує з вами те свято, що й ви. І я розумію, хочеться однодумців, з ким однакові свічки, мрії та традиції. Та якби Вавилонська вежа не була зруйнована, люд не пішов би у нові землі, аби порозумітися, знайти своїх, вирости, поділитися талантами, знаннями, створити дещо унікально з тими, хто живе далеко. Вибачте за досить невдалий приклад. Але неважливо, як проходять руйнування, потоп, вежа чи війна. Чомусь історія починається і повторюється з нашої людської слабкості чи слабкостей, чи аби змінити нас.